Бібліотеки на нашій землі почали створювати за часів Русі в 9-11 століттях. Найчастіше зібрання книг розміщувалися в монастирях, церквах та школах, а їхнім наповненням займалися князі та священники. Князь Ярослав Мудрий вважав збирання книг вкрай потрібною справою, тому в 1037 році відкрив при соборі Святої Софії державну бібліотеку. Більшість книг у ній були релігійного змісту, але траплялися і філософські, природничі та інші твори, в тому числі іноземних авторів. В короткий час державності України після подій 1917 року, попри важкі політичні та економічні обставини, бібліотекам надавалося багато уваги. Було прийнято три важливих закони, які регулювали роботу цієї сфери, а також засновано Національну бібліотеку Української держави. З моменту здобуття Україною незалежності змінилася й роль бібліотек в суспільному житті від суто просвітницької та ідеологічної до культурологічної, інформаційно-комунікативної та наукової. Останнім часом вітчизняні бібліотеки переживають досить непростий період трансформації та пристосування до умов цифрового світу. Всеукраїнський день бібліотек з'явився в нашому календарі в 1998 році. Тоді, в травні, президент підписав указ про встановлення цієї події. Її було засновано на підтримку ініціативи працівників бібліотечної сфери, а також як знак визнання незамінної ролі бібліотек у розвитку української науки, культури та освіти. Окрім цього, 30 вересня стало професійним святом для всіх бібліотекарів України. Наш ліцей приєднався до цього свята, до Дня всеукраїнських бібліотек та до Дня бібліотекаря. Учні нашого ліцею підготували поздоровлення та у класах провелись спеціалізовані уроки щодо цієї події. У першому А, четвертому А та четвертому Б класах відбулося знайомство з книжками видавництва Старого Лева. Діти були в захваті від прекрасних нових книжок та від майстер-класу «Книжковий гномик», який провела для них Марина Сторожук. У другому Г-класі відбувся бібліотечний урок «Казки, в яких живе добро і справедливість».
Привітали бібліотеку зі святом, завітали у гості та подарували книжки учні 1, 2 та 3 Б класів. У 3 В класі пройшла акція дарування книжок бібліотеці. А у 6 Б класі завідувачка бібліотеки номер 47 провела презентацію «Моя бібліотека». Бібліотека приймає вітання від випускників нашого ліцею та від вчительки англійської мови Караджі Світлани. Усі учні, педагогічний колектив та бібліотекарка ліцею номер 78 Лідія Володимирівна та Юлія Анатоліївна приєднуються до вітань та поздоровляють колектив філії бібліотеки імені Івана Франка, бібліотеку номер 47, колектив Одеської обласної бібліотеки для юнацтва та колектив 22-ї дитячої бібліотеки, а також Кабак Галину Олександрівну з професійним святом Днем бібліотекаря. Бажаємо вам творчої наснаги, здоров'я, миру та любові! Нехай ваші книжкові полиці ніколи не пустують, а читачі завжди повертаються за новими пригодами. Хай вам щастить! З любов'ю, ваша бібліотека ліцею номер 78.